Я би підсумувала це так: якщо ми не зможемо вплинути на ухвалення законів, не маючи більшості, то ми точно вплинемо на свідомість і душу. А це набагато важливіше, ніж вплинути зараз на ухвалення законів. Бо це кардинальна зміна суспільної свідомості, це перше. Друге, коли я уважно почала студіювати регламент Верховної Ради, закон про статус депутата, закон про комітети, то зрозуміла, що це все насправді існує в якійсь дивній паралельній реальності. Усі ці закони існують в одному світі, а фігури, які мають ці закони втілювати в життя, в абсолютно іншому. Тобто ми реально навчилися писати декоративні закони, декоративну конституцію, називати це красивим словом законотворчість, але виявляється, що в українському політикумі немає більшості, яка готова ці закони втілювати у життя і яка готова робити їх правдою. Наскільки швидко нам вдасться поєднати ці дві на сьогодні паралельні реальності, не знаю, але що радикальнішими будуть наші дії, сподіваюся, усієї опозиції, то швидше написане буде збігатися із втіленим у життя. На завершення третє, хочу зауважити на такому, що ми сидимо у прекрасній частині парламенту, і якщо хтось там зловтішався, що, мовляв, Свободу посадили на гальорку, то це надзвичайно вигідна позиція для того, щоб миттєво бути біля трибуни. Ми це доводили кілька разів упродовж півтора днів. Далі миттєво відкривати двері для тих людей, які незабаром увійдуть до парламенту, бо без народу ми самі нічого не здатні там будемо робити. Крім того, ми маємо там широке поле для різних перетрактацій, оскільки широкі коридори і так далі. Тобто, хоч що би робила партія кримінальників, українофобів і болота, аби усувати свободу, це абсолютно приречені дії, і це винятково питання часу, їхня, їхня смерть. Тому я прошу нас всіх, і себе зокрема, надзвичайно спокійно реагувати на те, що зараз відбувається в країні, бути певним, що ми обов'язково переможемо.